Привіт, мої малята! Сьогодні пропоную вам послухати дуже цікаву історію, яку написав письменник Василь Сухомлинський. У цій історії яблуко незвичайне, але дуже важливе. Ви хочете дізнатися, що в ньому особливого? А перед цим уявімо, що ми самі потрапили у цей осінній сад. Заплющте очі та уявляємо. Зараз я вам розповім цю історію, а ви уважно слухайте і подумайте, чи могли б ви зробити так, як герої оповідання. Слухайте уважно.
Василь Сухомлинський. Яблуко в осінньому саду. Пізньої осені маленькі близнятка Оля і Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля і Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки, дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна й та ж думка. Вони прибігли до матусі, радісні, схвильовані, віддали їй яблуко, в маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці.